Був пригнічений, бо урожаю не вистачало, щоби задовольнити потреби його сім'ї і всі бажання його серця. Якось уночі, коли Еженіо спав, його кімнату осяяло дивне світло. Господь Бог двічі покликав його по імені і доручив одне завдання. Всевишній показав чоловікові громісткий камінь, який стояв навпроти хатини. Бог пояснив, що чоловік повинен штовхати камінь з усіх сил. Еженіо послухався Божого наказу. Минав день за днем, тиждень за тижнем, рік за роком, від сходу до заходу сонця він штовхав громісткий камінь. Кожної ночі, стомлений і розчарований, Еженіо повертався до свого будинку. Тоді до нього підступав диявол і починав переконувати, що ця робота марна і не потрібна. Перестань штовхати цей камінь, ти робиш це вже стільки часу, а він не зрушив з місця. Марна твоя праця, ти справжній невдаха. Еженіо уважно слухав те, про що вже сам думав тисячу разів, але перш ніж відмовитися від свого завдання, вирішив пожалітися Богу. Я хотів би відмовитись від цієї безрезультатної праці. Боже, це абсурдно і принизливо. Доклавши так багато зусиль, я не зрушив камінь з місця ні на міліметр. Господь співчутливо відізвався до нього. Дорогий Еженіо, твоїм завданням було штовхати. Просто штовхати. Не засмучуйся. Поглянь, зараз твої м'язи стали натренованими, спина сильною, твої руки міцними, ноги стійкими. Незважаючи на невдачі, тепер ти маєш гігантські порівняно з іншими можливості. Моїм планом було не те, щоб ти зрушив камінь з землі, а щоб ти сам зрушився з місця, щоб ти укріпився та не нарікав, якщо інколи результати твоєї праці будуть не такими, на які ти сподівався. Часто Бог доручає нам штовхати камінь з усіх сил. Не тому, що надіється, що ми зрушимо його з місця, але щоб укріпити нашу волю, загартувати характер та збільшити довіру до самого себе. Ісус каже до кожного з нас, коли здається, що все погано, просто штовхай. Коли тебе зраджують друзі, просто штовхай. Коли відчуваєш себе виснаженим чи безсилим, штовхай. Коли тебе атакують спокуси, і ти не бачиш плодів своєї праці, просто штовхай.
Помолимося за тих, хто стоїть на роздоріжжі вибору, в сумнівах, за тих, хто впав на життєвому шляху, і щоб знайшли в собі сили піднятися і йти далі.